Харків'янка Галина Олексіївна – самотня пенсіонерка. Жінка розповідає, потреби у смартфоні в неї не було, поки в її будинок не прилетіла ворожа ракета. Тоді виникла необхідність звернутися до державної програми «єВідновлення», щоб отримати компенсацію на ремонт пошкодженого житла.
Для цього треба Дія. А Дії в кнопочному телефоні немає. І мені прийшлося купляти оце. А тепер ні у кого спитати, як це, що таке аккаунт, як паролі туди ввести, як заплатити за телефон, за комуналку. Я нічого цього не знаю. І спитати тільки от на курсах я можу.
Я не плачу.
Вот.
Дивіться, оце, що ви все сказали, все буде далі.
У сусідів, у всіх кнопочні.
Ну да.
Сподіваюсь, мене тут навчать. Дуже сподіваюсь. Но поки що дуже туго доходить, бо мені за 70. В молодості сразу все запам'ятовувалось, а зараз ніяк.
Подібна історія і у Катерини Петрівни. Вона теж мешкає сама, тож і підказати, каже, як користуватись смартфоном, який вимушена була придбати на початку війни, нікому. Навіть як зателефонувати лікарю чи соціальній працівниці, каже жінка, не могла довго навчитись.
Нічого я не опанувала, кнопочки побачила, понажимала, от, що надо, що не надо. Він мене зовсім перестав робити. Я пішла в мастерську. Они говорят: "Скажите код". А я говорю: "Какой код? Я никакого кода туда не вводила".
Добре, каже Катерина Петрівна, що у терцентрі, в якому вона часта гостя, порадили записатися на курси комп'ютерної грамотності. Вже після третього заняття, говорить, змогла і пароль самостійно ввести, вміє тепер і телефонною книгою, і календарем та будильником користуватися.
О, будильник. Будильник мені ввели, але він дзвонить, а мені не чути. А дзвонка я не чую. От я й прийшла сьогодні питати про цей дзвонок.
А от Лідія Філімонівна говорить, вміє користуватися смартфоном, але час від часу, каже, все ж таки виникають різні питання щодо якихось функцій.
Я не знала, як підключити точку доступу на мобільному Wi-Fi. І якраз на минулому занятті цю проблему мені вирішили. І інколи, коли звертаюся там, ну, наприклад, до своїх дітей там, або до родичів, які більш молоді, і щось запитую, вони кажуть: "Ну, відкривай Google і дивись". І якраз ці курси нам насправді допомагають більш детально вивчити щось. Ну, наприклад, якщо взяти блокнот, там нотатки, я знала, що записати там якісь нотатки, там, ну, наприклад, щось купити тобі в магазині. Але приходиш в магазин і забуваєш подивитися в нотатки. І якраз нам наші керівники, хлопці, підказали, що можна там поставити звук. Я, наприклад, цього не знала.
Як завантажити потрібні застосунки, як оплатити комунальні послуги, як записатися до лікаря через електронну чергу або як увійти в YouTube, соціальні мережі. Все це важка і недосяжна наука для пенсіонерів. Як це все їм опанувати? Тож спеціалістами профільного департаменту Харківської міської ради були ініційовані курси цифрової грамотності для людей елегантного віку. Ідею підтримав мер міста. Саме зараз в територіальному центрі Київського району проходить чергове заняття одного з напрямків навчань «Смартфон з нуля». Цей курс складається з 7 уроків, розповідає фахівець міськради.
Це від як користуватися взагалі телефоном та як зареєструватися там в Google Play та інше. Для того, щоб люди елегантного віку змогли більш детально та правильніше користуватися або Android, або Apple, ну, дивлячись, який телефон є на зараз на руках. Ми зараз проводимо курс цифрової грамотності в 5 територіальних центрах міста Харкова, тобто майже в усіх районах Харкова. Ще з лютого місяця інші райони будуть підключатися до цього курсу.
Це все буде в наших заняттях і воно буде надалі. Все це ми з вами опануємо.